Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і партнерське будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валерію. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі, героям слава.
Друзі, вас також вітаю і обов'язково закликаю ставити свої вподобайки, підписуйтесь на нас обов'язково, пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які будемо обговорювати. Ну і про дзвоники не забувайте, це все просуває YouTube-канал «Фокус» уперед. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, ну і візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до України. Цікаві відео з'являються, він такий оптимістично налаштований, веселий. Бачимо, що в день перший день свого візиту в Україну він ввечері відвідав ветерану піца, він похвалив нашу українську піцу, він показав свою майстерність гри на гітарі і так далі. Але серед усього наголосив на необхідності мобілізації, а також на необхідності боротьби із корупцією, аби Україна відрізнялась від Росії. Чи пов'язано це якось, от саме ця заява стосовно корупції, із деталями будівництва фортифікаційних споруд на прикордонні із Російською Федерацією?
Можливо, і пов'язано. Питання таке інтригуюче. Ну, справа в тому, що мені ще цікавими видаються відгуки самих американців про візит Блінкена до України. За ним слідкують. І там в тому числі.
Угу.
І є група американців, які проукраїнськи налаштовані, вони вітають візит, дуже правильно, ніякої критики, є такі, ну, плюс-мінус нейтральні. А є ті, які критикують його, чому він поїхав до України витрачати гроші платників податків американців, граючи на гітарі і їсть піцу. Там це можна, мовляв, робити і вдома.
Угу.
Тобто відношення теж дуже нерівне і неоднозначне серед самих американців по відношенню до Блінкена і до політики, яку вони провадять. Так само і у нас. Я чимало чую запитань від ваших колег про корупцію в Україні, про те, що, як там і до чого, чому така ситуація. Особливо, ну, мені не подобалася навіть риторика в ЗМІ в перший день початку наступу на Харківщині, ну, скажімо так, імітації наступу, тому що навіть військові губляться в тому, чи це наступ, чи не наступ. Є різні думки. <clears throat> Можливо, просто така, знаєте, потужна розвідка боєм. І цього навіть не виключає вище військове, <clears throat> перепрошую, керівництво України. І коли в перший день понеслося держфортифікації, ну, зрозуміло ж, логічно, що вони вздовж лінії кордону з Росією побудовані бути не могли. І вони на якійсь певній відстані, і коли взагалі почався весь цей проект з побудови фортифікації, нам багато про це повідомляли. Я ж думаю, що глядачі, які нас дивляться, чудово розуміють, що на нулю їх не риють.
Ну, якщо так, ну це не зовсім, ну, логічно, тому що лопатами то можна дещо викопати, так, багато можна що викопати, але капітальні спорудження, вони дійсно розташовані на якійсь лінії від першої лінії оборони. І це не кілометри і не два. Те саме і по Харкову. Але, звісно, те, що накопали ваші колеги, журналісти і активісти стосовно нецільового витрачання коштів, це є. Це дійсно є. І навіть вчора там Deep State публікував фотографії, де зуби дракона валялися просто край дороги. Ну це ганьба. Це реально ганьба, і я думаю, що влада має реагувати на такі виклики, і це все вказує на неефективність державного менеджменту в умовах війни. І навіть місцями на його провальність. Тому, можливо, слова Блінкена були адресовані, бо закривати очі на це не потрібно. Відтак треба ж і розуміти, що і критика має бути у нас об'єктивною. Бо ми часто стрімголом розповідаємо, що ми так. Я бачу навіть від військових там було по Вовчанську багато коментарів, які не відповідали дійсності, потім їх спростовували. Знаємо <clears throat> бекграунди військових цих і так далі. Тут багато моментів є і не дуже приємних, коли навіть вони там відіграють часто густо ну, не найкращу роль, скажімо так, в інформаційному полі. Тому що паніка сіється, та навіть і вчорашні заяви Буданова також були такими, що потребували розбирання їх на запчастини, тлумачення. І я навіть з цього приводу робив великий огляд. І журналісти західні. Зараз я до того веду, що дуже багато інформаційної атаки ведеться. Не то, що там, знаєте, як у нас от наратив вже ІПСО, ІПСО, у нас куди не ткни, то всі ІПСО. Ну, це ні, не так. Але що стосується саме от подій на Харківщині, то в першу чергу, як на мене, росіяни переслідували дійсно розтягування сил ЗСУ по східному рубежу, і в тому числі сильна інформаційна атака. Вона надпотужна. Я бачу, скільки відпрацьовує ботів в усіх соцмережах, YouTube, Telegram, TikTok. Ну, це тисячі, без перебільшення, то навіть, можливо, і більше. Тому візит Блінкена на цьому тлі, він виглядає в частині саме таких тез, ну, дуже цікавим, на жаль, в лапках цікавим. Бо його заява у політесі про корупцію, про мобілізацію, зокрема корупцію, вона багатьом врізала вухо, і згадаємо, що подібна риторика була минулого року від наших західних партнерів. Точно так само була вона, ми багато це обговорювали, знаю, і в телемарафоні був цікавий у мене ефір, ми там говорили про корупцію, вмикання було з економічного форуму за кордоном, зараз не пригадаю, в якому місті, але також говорили багато навіть про владні представники влади, які там були, також говорили, що нам закидають у питаннях корупції, є, таке є, і ми це бачимо, очевидно, чого лише вартує звільнення скандальне Кубракова, Тут можна наодягати, знаєте, як м'ясо на шампур. Тобто багато є прикладів, вже реально, ну, я не можу сказати, що це факти, тому що факт, коли це воно доведено в суді. Так, а є таких багато інформаційних прикладів, які дають нам підстави говорити про наявність доволі великої проблеми корупції в органах влади, особливо в умовах війни це неприпустимо. А таких речей не повинно бути. І те, що Блінкен сказав, ну я відверто скажу, можу йому лише подякувати. Тому що одна справа, коли ми говоримо це на підставі тієї інформації, яка є в ЗМІ, так, або десь ми щось почули, десь щось дізналися. Часто ця інформація може не відповідати дійсності, але коли це говорить високопосадовець такого рівня, як Блінкен, ну, то рівень довіри до нього більший, і нам легше про це говорити навіть в Україні, бо потрібно про це говорити, потрібно. Бо я оце, знаєте, шапку закидательства я не люблю. Ну, відверто. Якщо вже є звинувачення, то воно має бути ґрунтовне. І коли громадські активісти публікують якісь матеріали або журналісти проводять розслідування, змістовне, звичайно, то також розслідування розслідуванню різниця, треба їх відрізняти, то це правильна робота, вона має робитись, тому що, ну, неприпустимо, до прикладу, коли витрачаються мільярди гривень на побудову якихось захисних споруд для енергосистеми, а вони виявляються просто, ну, порожніми. Або коли будується дорога до Вовчанська з Харкова, ну, вибачте, це ідіотизм. Або коли, до прикладу, оголошується тендер на 14 мільярдів гривень для побудови метро на Виноградах, ну, це також не та історія. Цього в умовах війни, направду, не потрібно робити. Ми про це б'ємося ще з минулого року, бруківка і таке інше, але є проблеми. Я не хочу сказати і не буду говорити, стверджувати, що Україна в цьому плані, війна Росії проти України, вона є якимось виключенням взагалі в історії людства. От такого ніколи ніде не було, а тут в Україні сталося. Ні. Такі факти є всюди. Візьміть вон Ізраїль, чому там акції протесту тривають постійно в умовах війни. Умови війни, а там тривають акції протесту проти Беньяміна Нетаньяху і хочуть зняти з посади за корупцію, якщо хтось не знав. Тому є такі моменти. І навіть Блінкен таку фразу цікаву сказав: щодо виборів ви маєте визначитися самі. Це також сигнал про те, що про вибори в Україні почнуть говорити. І ця фраза була сказана тим паче напередодні 20 травня. Зараз для опозиційних політиків це, знаєте, таке благодатне зерно. Зерно посіяне в цей ґрунт благодатний, коли вони будуть підіймати, і дивіться, а держсекретар США сказав ще й про вибори. І вже вчора вже понеслося. І ці всі заяви Блінкена, вони були не випадковими, абсолютно. Тому що до питання ефективності <clears throat> є питання, вибачайте тавтологію, і за тавтологію. І, звичайно, над цим потрібно працювати. Тому це треба сприймати, по-перше, не як паніку, як було в перші дні початку імітованого наступу на Харківщині, детально розбиратися, що відбувається, ухвалювати рішення відразу. Ну, до прикладу, було ухвалено рішення про зміну військового керівництва на Харківщині через неефективність? Було. Я вважаю, що це правильно. Дійсно, не показав себе генерал, треба міняти. Нехай показує той, хто може впоратися. І відповідне рішення ухвалювати і рухатися далі. От єдине, що дуже хотілося, що ми без паніки, бо це все пропало, все, Нічого не можемо зробити, це не зовсім так. Я маю стійке переконання, я вірю в ЗСУ те, що наші чекали Збройні сили такого руху, тим паче те, що говорять військові, розвідка відпрацювала на відмінно, попри заяви, так, які там були. Так, вони чітко інформували про те, які готуються ударні групи, їхні потужності. І, як бачите, за словами навіть Буданова, на Суми в них сили вже не вистачає чомусь. Значить, про що це говорить про ефективність? І далі відкриваємо оперативне зведення Генерального штабу Збройних сил України за останні дні. Кількість знищених росіян за кожну добу сягає понад 1500. Таких цифр не було з початку широкомасштабного вторгнення. І тут нехай кожен робить свої висновки сам для себе, не хочу їх просто робити публічно.
Пане Валерію, протягом цього повномасштабного вторгнення постійно ми ввалюємося в якусь крайність, і спочатку, як ви кажете, закидання шапками, згодом зрада і так далі. От, звісно ж, я розумію, що потрібно бути консолідованими, об'єднаними, і ні в якому разі не можна працювати проти діючої влади, яка зараз тримає удари і продовжує боротися на різних відтинках, на різних секторах економіки, фронтах і так далі. Але все ж таки, от конкретно, давайте як дорослі люди, я б хотів би у вас запитати із називанням усіх прізвищ. Я знаю, що ви знайомі із ведучою журналісткою Наталією Мосейчук, і ось ця от резонансна історія із Ростиславом Кравцем, адвокатом, також доволі одіозним, варто зауважити, з людиною, яка різні тези вкидає у ЗМІ. Направду, ми його також запрошували і, напевно, віднедавна ухвалили рішення його не запрошувати більше на фокус. Та все ж таки, під час розмови у прямому етері на YouTube-каналі Наталії Мосейчук він зазначив от також проблеми стосовно корупції, там закупівлі на великі мільйони, на мільярди, так, через тендери і не через тендери, на те, що потрібно з цим щось робити. Наталія Мосейчук йому, скажімо так, почала закривати рота і питати його, а навіщо він ці теми піднімає, навіщо він туди лізе, якщо він з цим нічого не зробить. Ну, це доволі дивно звучить, тому я у вас запитаю вашої думки. Це правильно озвучувати і боротися, і підіймати ці теми, чи все ж таки не на часі під час повномасштабного вторгнення?
Правильно, правильно підіймати, озвучувати. І добре, що Роман це говорить. Я <clears throat> також не розділяю там багатьох його позицій, але в частині зараз ми буквально те саме говоримо про тендер. Я не випадково озвучую в Києві. І про це потрібно говорити. Ми, пригадайте, як довго, ще раз просто повторюся, минулого року вели дискусію стосовно використання податку на доходи фізичних осіб, які сплачуються з військових до місцевих органів влади, які використовували в переважній більшості на будівництво стадіонів, ремонти фасадів і таке інше. Я перепрошую, але це ненормальна історія. Я пригадую шквал критики на свою адресу, де я говорив, що я перебираю на себе в тому числі частину відповідальності за те, що я наполягаю на необхідності забрати ці гроші до центрального бюджету для виготовлення військової техніки, дронів, забезпечення військових. Мені казали, то їх там будуть розкладати на найвищому рівні. То так, якщо такі факти будуть, то я буду про це говорити також. Я не випадково зараз знову повторю, що є там моменти неефективного використання державних коштів. Ми щойно говорили з вами про побудову фортифікацій, перепрошую, не фортифікацій, якихось захисних споруд, чи чого, я не знаю, як їх назвати, захисту для енергооб'єктів, інфраструктурних енергооб'єктів в Україні. Це 9,5 мільярдів гривень, які були використані, ну, не зрозуміло куди і для чого.
Пане Валерію, та от конкретний також ще один випадок. Я вас запитаю, а як у таких випадках не стати агентом Кремля і що відповідати людям, які тебе називають саме такою людиною, при тому, що ти, ну, начебто стараєшся от висвітлювати правильні речі, які в висновку, так, в перспективі будуть працювати на користь України. Я зараз про конкретний випадок Кирила Тимошенка, так, також людина, яка допомагає в Офісі президента. От нещодавна історія, його дружина, яка є виконавцем, підрядником, знімала відеоролик мотиваційний для мобілізації у Збройні Сили України. Хороший, гарний ролик, ми його демонстрували на різних ресурсах також, особисто я також його презентував на іншому ресурсі, але все ж таки, згодом виявилося, що це повний цілковитий плагіат американської реклами компанії Jeep 2015, якщо не помиляюсь, року. А при цьому кошти на зйомку цієї реклами взяли нормальні, непогані із бюджету нашої держави. Коли мої колеги-журналісти вказали на це Кирилу Тимошенко, він назвав їх іще гіршими, ніж представників московських ЗМІ, так? Назвав їх гіршими, ніж наші вороги. Як відповідати на це все? І як це сприймати? Як образу? Чи все ж таки це доцільне дорікання і так далі?
Я, ну, звісно, не можу радити вам, ви професійні журналісти, але з подібними речами стикаюся і я. Як просто людині, яка має якийсь рівень відчуттів, почуттів, совісті, патріотизму, критики і таке інше. Тобто вона вбирає в себе як біологічна, да, особистість, низку притаманних людині якостей, то, звісно, вона не може не реагувати і не рефлексувати. Це складно. Емоційна складова, вона присутня. Але я просто раджу всім нам, вам, ставати більш професійними і більш товстошкірими в цих питаннях, що стосується себе, щоб не випалювати себе. Бо та робота і місія, яку ми обрали, вона непроста. І дійсно ми стикаємося з критикою і хейтом кожного дня. Незважаючи на те, що робимо справедливі речі, і робимо справедливі оцінки, і даємо зважені коментарі з приводу тих чи інших подій, які потребують критики. Відповідно, ми матимемо фідбек.
Так.
Тому я просто раджу спокійно до цього відноситися і робити свою справу далі. Я не випадково кажу, я кожного дня отримую десятки хейту. Повірте, дуже багато. Коли читаєш там коментарі в себе, часто неприємно, є й персональні образи. Звісно, до цього складно звикнути, але треба з цим працювати. Тому що якщо ти, ще раз повторю, зробив професійний вибір, то маєш розуміти, що такі складнощі будуть. А далі просто рухатися, бо ми все-таки виконуємо дуже потужну місію. Я маю на увазі журналісти і громадські активісти, діячі. Це, я вважаю, наш четвертою гілкою влади. Але зараз ми говоримо часто про тих, хто у владі, хто вийшов з цієї четвертої гілки влади і вчиняє так неправильно, м'яко кажучи. Ми ще не згадували низку тут персонажів, так, які сьогодні, <clears throat> персонажі маю на увазі, <clears throat> також, щоб не ображати нікого, а людей, які зараз займають відповідні посади в державі, але виконують неефективно свої функції. Критика буде, і вона буде справедливою. Головне, щоб ті, хто сьогодні критикує, завтра не прийшли на їх місце, не робили те саме. Бо ми часто густо наступаємо на одні й ті самі граблі. Або просто, якщо ти не готовий бути державником, то не йди у владу. Втім, що ми маємо на сьогоднішній день <clears throat> із владою і чому ми бачимо такі неефективні рішення і часто там фідбек нас не влаштовує. А ті, хто сьогодні перебуває у владі, вони зовсім не мають досвіду державного управління. Фактично, впродовж 5 років вони вчилися, навчалися, як його здійснювати, і в них є якесь своє бачення побудови державних процесів. І часто густо воно не корелюється із практикою і є мало або слабко ефективним. Тому ми маємо такі наслідки і реакції суспільства. Але я ще раз наголошую, що це не є катастрофа. Подібні випадки були і раніше, до цього треба рівно просто відноситися. Я як приклад зараз наведу. Учора в одному із ефірів мене запитували про ефективність роботи антикорупційної гілки влади. Але запитували ті, хто її створював, фактично, або від тих, хто її створював. Тому я кажу, ви подивіться, коли була зроблена ця, започаткована ця ідея, коли вона була реалізована, чому вона неефективна зараз. Їй вже 10 років, фактично два президенти її реформують, її втілюють її в життя, вона працює при них. Ну, я маю на увазі НАБУ, СПЕЦСАП і Вищий антикорупційний суд України. Вони були створені ще за часів Порошенка. Вони й нині є. Але ефективність їх однаково сумнівна, що тоді і нині.
Розумієте? Тобто питання, проблема не в цьому. Але часто густо ми хочемо перекласти там відповідальність на когось іншого. Мовляв, дивіться, самі такі. Але такі проблеми є. Є проблеми, і я тому зараз кажу, що треба не випадково робити свої. Є випадки порушення чинного законодавства, корупції, неефективного використання коштів, слабкості судової системи, непрозорості, наприклад, відбору суддів. Я про це часто говорю, бо це дуже хвора тема, бо судді ухвалюють відповідні рішення, які необхідності реформування правоохоронної системи. Блінкен вчора не випадково сказав, що вам треба пройти серйозний шлях до НАТО. Ми вас візьмемо в НАТО, візьмемо дуже швидко, але ви маєте ухвалити непопулярні рішення про проведення непопулярних реформ. Бо про реформи ми говоримо вже дуже довго, пам'ятаєте цей мем? Каких тебе реформ ще не хватає? Да, їх купа, а толку, на жаль, не так багато. Тому ми будемо чути закиди про те, хто як неефективно і працює. А те, що сьогодні перебувають при владі ті, хто може нам з низки причин не подобатись, то пояснюю чому. Тому що ми, умовно, ми, Україна, обрали їх у цю владу. Якщо хтось думає, що Зеленський призначить Порошенка прем'єр-міністром, то я хочу розчарувати. Цього не буде ніколи. За визначенням, скільки Петро Олексійович би не прагнув би, до прикладу, там увійти у владу при Зеленському, цього не буде. Тому що це два закляті вороги в Україні, політичні. Маю на увазі політичні вороги, щоб не плутали на цьому поточенні, які не допустять один одного до влади. У Зеленського своя команда, він розставляє сюди своїх людей, так само, як це робили і попередники. Порошенко своїх розставляв, Кучма своїх, Янукович своїх. Так було завжди і так буде завжди. Як приклад, Сполучені Штати Америки, до влади знову рветься Трамп, який сформував свою команду, але єврофобів, які ненавидять європейців. От ви лише вдумайтеся в це. І це дійсно от характерна картина для будь-якої держави. І політична боротьба в будь-якій державі – це ознака демократичності цього суспільства. Тому за цим всім я бачу великий позитив.
Наостанок хотів би зачепити ще тему Путіна. Він знову заявив, що готовий до перемовин і поскаржився на санкції проти Росії. Про це він написав у письмовому інтерв'ю китайському інформаційному агентству Сіньхуа, в якому повторив свої наративи щодо війни з Україною, знову зажадав гарантії для країни-агресора Росії і поскаржився на введені санкції. Чи можна це сприймати, пане Валерію, як отакий от підхід до цього саміту миру у Швейцарії, коли і Китай виступає таким от інтересантом, який просуває Російську Федерацію, намагається її імплементувати у цей саміт миру і вибити для неї дійсно якісь гарантії?
Я, на жаль, не ознайомився детально із матеріалом, про який ви говорите. Я бачив його, не мав ще достатньо часу, але я розумію, що там написано і чому це воно зроблено. По-перше, цей матеріал виходить напередодні офіційного візиту Путіна до Пекіну. Дуже довго цей візит готувався і переносився кілька разів. Переносився він з ініціативи Пекіну, тому що Сі Цзіньпіну потрібно було розуміти позицію Європи для того, щоб сформувати переговірну позицію з Путіним. І, як на мене, вона очевидна, Сі буде схиляти Путіна до переговорів. І тому Путін робить крок на випередження перед ще самою поїздкою, каже: я готовий, я готовий, нема питань, але буде так, як я хочу.
Угу.
Тобто, або не буде ніяк. І тому він дає пас зараз китайській стороні для того, щоб ті готувалися до відповідного діалогу. Я б не скидав би з важелів ще кремлівський режим, який дійсно набирає нових обрисів. Скажу так, там з'являються нові обличчя, триває битва за владу, вона доволі потужно розгортається, що лише може укріпити цей режим. Але він може зараз і прагне рухатися в якомусь іншому ключі, але основним завданням для нього є збереження. Збереження всіх тих, хто при владі, збереження на їхніх фінансових потоках, збереження їхніх там батьків, дідів на цих потоках, дітей і їх самих. Тобто оцей клан сьогодні путінський, який є, я по-іншому сказати не можу, він прагне зберегтися. І він готовий буде до діалогу із Заходом через Китай, тому що Китай зараз буде відігравати таку посередницьку роль, в основному він добився цього, йому вдається, але висуває зустрічні умови. 1, 2, 3. Якщо, до прикладу, Китаю вдасться переконати Захід, там, зняти санкції, там, виконати якісь інші пункти, то Росія може піти на якісь поступки, які поки що сказати складно. Але це прямий пас, те, що розмова простою не буде. Так само, як не була простою розмова Сі Цзіньпіна із Путіним після перепризначення Сі на посаду в березні 23-го року, коли перший візит був до Москви. Там березень чи лютий, зараз точно не пригадаю. Був перший візит до Москви, і мова йшла про нерозповсюдження ядерної зброї російської на територію Білорусі. Але нічого всі не вийшло. Просто-напросто Пекін не зміг переламати Путіна. В нього є важелі впливу на Москву, безумовно, він може там зменшити їхні спроможності воювати в Україні. Але це якраз тут початок такого діалогу. Результати будемо дивитися згодом.
Уважно будемо стежити, дійсно, і в тому числі з вашою допомогою, пане Валерію. Дякую, що долучилися. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами спілкувався.
Навзаєм.
І я дякую нашим глядачам за те, що також підписками, коментарями, вподобайками і дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Обов'язково підтримуйте, працюємо для вас, будьте у фокусі. Мене ж звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.